Вправа 24. Обчисли. Ну і є 4 різних вирази, які необхідно обчислити. Давайте будемо обчислювати. В першому виразі нам треба перемножити два числа. Я буду перемножати тим методом, що мені більше подобається. Ви його можете використовувати або використати той, що вас вчили в початковій школі. Як вам зручно, так і використовуйте. Чим більше методів ви знаєте, тим краще для вас. Так, отже, 82 множимо на 57. Так, 2 на 7 – це 14. Далі 8 на 7 – це 56. 5 на 2 – це 10. 8 на 5 – це 40. Так, тепер додаємо їх. В одиницях у нас 4, в десятках 7, в сотнях 6, а в тисячах 4. Отже, результат буде 4674. 4674. Переходимо до другого виразу. Тут нам треба перемножити 306 на 91. Будьте уважні з цим нулем десятків. Так, ну що ж, множимо 306 множимо на 91. Так, 306, тут у нас є одиничка. 306 помножити на одиничку, це буде 306. Тепер треба нам 306 помножити на 9. 6 помножити на 9, це буде 54. Четвірку ми пишемо у десятках, а от 0 ми не пишемо. То число, яке б вийшло, ну його можна записати, його б треба було записати в сотнях. А тепер 3 помножити на 9, це 27. Ми вже пишемо тоді, його має воно закінчуватися в тисячах. Тобто ми пишемо 27, ось так, в тисячах. Тому що, ще раз, один розряд ми тут пропустили, бо тут у нас 0. Тепер додаємо їх. Так, 6 одиниць, 0 плюс 4 – 4 десятки, 3 плюс 5 – це 8 сотень, ну і дописуємо 27. Отже, при множенні ми отримаємо число 27 846. Записуємо тоді. Це дорівнює 27 846. Переходимо до третього виразу. Тут нам треба поділити. Ну що ж, ділимо тоді в стовпчик. 1876 треба розділити на 7.
Так, 1 не ділиться на 7, беремо 18. 18 поділити на 7 можна два рази взяти по 7. 7 на 2 – це 14. Віднімаємо. 18 мінус 14 – це 4. Зносимо 7. 47 поділити на 7. Цілих частин це буде 6, тому що 6 на 7 – це 42. Так, віднімаємо. 47 мінус 42 – це буде 5. Зносимо цифру 6. 56, що ділиться на 7, це буде 8. Отже, 7 на 8 – 56. Віднімаємо 0. Так, добре. І ми тоді записуємо, що результат ділення буде 268. Записали. Останній, дещо складніший вираз. Треба 11 638 поділити на 23. Ну що ж, давайте стовпчик ділити. Отже, 11 638 треба розділити на 23. Так, 1 не ділиться на 23, 11 не ділиться на 23, 116 ділиться на 23, 5 цілих, я думаю, можна взяти. Так, пишемо тоді 5. 5 на 3 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 5 – це 10, плюс 1 – це 11. Так, віднімаємо 116 мінус 115, це буде одиничка. Далі зносимо трієчку. 13 на 23 не ділиться, тоді тут пишемо 0. Далі зносимо 8. 138 має ділитися на 23. Ну, дивіться, 116 – це 5, 5, що ми, 115 – це 5, що ми множили. Якщо ми ще додамо до 115 23, якраз буде 138. Тобто треба взяти цифру 6. 6. 6 на 3 – це 18. 8 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 2 на 3, 2 на 6 – це 12, плюс одиничка 13. Віднімаємо, залишок 0. Отже, результат ділення записуємо 506. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ви повторили множення і ділення стовпчик. На цьому вправу завершено.